Вітання усім телеглядачам. На часі програма «Пряма мова», де ми будемо говорити про цікаві питання, цікаві проекти та вислухаємо думку цікавих фахівців. Доброго дня нашим гостям, а саме у нас сьогодні Юлія Щербяк, голова громадської організації «Лекс-Форум».
Доброго дня, пані Наталя.
Розкажіть, будь ласка, про один із своїх цікавих проєктів «Великдень зі сходу на захід» і як виникла така ідея.
Таку ідею підказало саме життя, коли в спілкуванні з друзями, які знаходяться на Сході, ми почули бажання приїхати до нас, побачити, що ж насправді відбувається на Заході, хто тут живе і з якими настроями. Тоді ми подумали, що, можливо, не тільки одна сім'я приїде до нас, а ми могли би прийняти більше сімей. Заручилися підтримкою Рівненської районної ради, звернулися у відповідні органи місцевого самоврядування на Сході. І найактивніше відгукнулася Слов'янська міська рада завдяки тому, що ми знайшли співпрацю з конкретними людьми, які посприяли тому, що ідея проекту поширилася, і до нас поступило 70 заявок сімей, бажаючих приїхати.
Громадська організація «Лекс-Форум» займається не тільки цим проєктом, а цей проєкт вже мав історію з минулого, чи це новий, який ви ще не втілювали в життя?
Основний вид нашої діяльності – це правозахисна діяльність. Ми практикуючі юристи, у нас є команда практикуючих юристів.
Юристи і місцями святині, от як?
Але як кожні активні громадяни в нашому суспільстві, хтось займається доброчинністю, хтось волонтерством, і ми так само частинку свого часу віддаємо на громадську роботу. Для того, щоб ми мали можливість реалізовувати наші ідеї, це пов'язано з питаннями фінансування, ми зареєстрували громадську організацію і діємо як громадська організація в тому числі. Це не є основний вид нашої діяльності. І Великдень зі сходу на захід – це один з проєктів, який ми реалізовуємо. Ще один зараз діючий проєкт – це правовий лікбез, який спрямований на підвищення рівня правової культури і обізнаності громадян. І в рамках цього проєкту ми їздимо в територіальні громади, проводимо лекції з правознавства і безоплатні консультації.
Тобто це не тільки для переселенців, але й загалом для мешканців Рівненщини проводиться?
Так, це для мешканців Рівненського району ми зараз проводимо цей правовий лікбез. А Великдень зі сходу на захід – це так само ініційований нами проєкт, який до проєкту залучені і Рівненська районна рада, долучилася обласна державна адміністрація дуже активно, вони надзвичайно багато.
Місцева влада підтримала так?
Місцева влада на це свято, Великдень, вони реалізовують самостійно схожий проєкт, вони приймають діток, тому що в рамках нашого проєкту приїжджають сім'ї.
Сім'ї з дітками так само.
Так, із тієї кількості бажаючих приїхати, вже ідея трансформувалася в два напрямки. Це те, що ми змогли запропонувати по максимуму для бажаючих приїхати. Окремо до нас приїжджають сім'ї. Спочатку це було 40 заявок. В процесі того, як наближалася дата приїзду, частина не відмовилася, частина просто подали ті заявки, комусь не дозволяло фінансове становище. На сьогоднішній день 19 сімей – це ті люди, які вже взяли квитки і будуть у нас 9 квітня.
Для тих сімей це безкоштовно, перепрошую, чи вони тільки оплачують свій проїзд?
І друга частинка, дозвольте, я завершу. Друга частина – це школа мистецтв міста Слов'янськ. Спочатку вони хотіли приїхати 30 сімей. Це всі вихованці цієї школи мистецтв зі своїми батьками.
Ого.
Ми, на жаль, могли запропонувати їм обмежитися групою 30 осіб. І ось в ці 30 осіб ввійшли вихованці творчого колективу з їхніми батьками і вихователями. Їх ми приймаємо централізовано, вони не будуть поселятися по сім'ях, а їх будуть приймати в Олександрійській школі-інтернат, де вони будуть поселені.
Надовго вони приїздять?
Програма передбачає 4 дні перебування в Рівному. І на кожен день заплановані певні заходи. Ті, хто приїжджають сім'ями, оцих 19 сімей, із них 6 сімей поселено, 13 сімей ще не поселено. Якщо ми не знайдемо для них приймаючі родини, то вони так само будуть проживати централізовано. Ми шукаємо меценатів, які допоможуть сформувати великодні кошики, які ми їм подаруємо, і щоб прийняти участь в тих богослужіннях, щоб освятити Пасху і побачити наші традиції. Ну, але найцікавіше, якщо все-таки родини приймаючі знайдуться,
Подивилися життя сім'ї зсередини?
так, щоб вони побачили традиції, як ми проживаємо ті дні. У нас дуже релігійні люди відвідують богослужіння, це буде страсний тиждень, і в цьому ідея полягає прожити спільно духовність свята.
Якими місцями от буде відзначений маршрут, куди будуть їздити гості нашого міста?
Значить, в п'ятницю, це 10 квітня, ми запропонуємо нашим гостям таку програму, яка буде відбуватися в будинку культури селища Зоря, де будуть майстри запрошені, які продемонструють майстер-класи по гончарству, ляльки-мотанки, Писанки різними техніками виготовлення писанок. Краєзнавчий музей продемонструє свою експозицію, будуть шевченківські читання таких серйозних, глибоких творів Шевченка. Це нам дядьківська школа організовує таку зустріч.
Долучилась до проєкту.
Долучилися, так. Ось це ми плануємо провести в п'ятницю. В суботу ми запрошуємо гостей в музей Пересопницького Євангелія. Там нас так само будуть зустрічати, частувати кулішем пісним. Другу половину дня п'ятниці і суботи ті сім'ї мають проводити в родинах рівнян і спільно готуватися до свята. Хтось буде відвідувати богослужіння, хтось буде приймати участь в приготуванні страв, які сім'я традиційно готує. Разом будуть освячувати паски вночі з суботи на неділю. І в неділю у нас так само програма. Обласна адміністрація нам організовує екскурсію в Рівненському зоопарку. Заради гостей зоопарк буде працювати, екскурсія буде безкоштовна. І Римо-католицький костел так само організовує для нас Великодній фестиваль. Цікава програма буде для діток.
І для діток, і для дорослих, я думаю, певно, що...
Да. Да, стосовно оплати, всі екскурсії, все, що ми організовуємо, це все безоплатно. Управління освіти звернулося до окремих навчальних закладів із проханням, пропозицією, щоб дітки написали листи для своїх друзів зі Слов'янська і намалювали малюнки на тему «Дружба між Рівнем і Слов'янськом». Це дуже гарна ідея, коли дітки приїдуть, то в тих кімнатах, де вони живуть, ми хочемо розвісити малюнки і показати, що ми їх чекаємо. Це прекрасна нагода в навчальних закладах підняти цю тему і з дітьми проговорити, хто до нас приїжджає, чому вони до нас приїжджають, чому це важливо для них і для нас, що відбувається в країні і як ми можемо допомогти тому, щоби настав мир. Це унікальна можливість такі.
Принаймні, щоб люди повезли додому якісь позитив і могли розказати, що тут їх не зомбували американці.
Так, <laughs> так. Коли я спілкуюся із тими людьми, які приїжджають, вони мені говорять про те, що в середовищі на Сході, між людьми є конфлікт. Конфлікт проукраїнсько налаштованого населення і проросійськи налаштованого населення.
За і проти.
Так. І ті люди, які проукраїнськи налаштовані, вони їдуть до нас, вони дуже хочуть показати те, що їм не страшно сюди їхати, вони довіряють, вони за власний рахунок проїзд оплачують, і це так само є немалі кошти. Особисто до мене приїжджає родина із 4 осіб.
Угу.
І коли ми спілкувалися з цією родиною, ми з ними познайомилися по скайпу, так, для того, щоб
Ви вже знайомі з ними.
Не було хвилювань ні у них, ні у нас, хто приїде, що. Ми проговорили, як ми проведемо час, ми познайомилися, побачили один одного. І до нас приїде дівчинка, їй 7 років, Вероніка, і вона нам по скайпу розповіла, що вона збирала кошти і назбирала 4 тисячі гривень, і ці кошти вона дарує своїй родині для того, щоб оплатити поїздку до нас. Тобто дитина 7 років, Вероніка її звати, вона оплачує для своїх близьких таку поїздку, і вони дуже чекають цієї поїздки.
Нічого собі.
Вони так само хвилюються, як і ми. Я маю на увазі не свою родину, а наскільки рівняни хвилюються. Коли я запрошувала взяти участь в якості приймаючої сім'ї, так, учасники проєкту, то приймаючі сім'ї мені задавали питання от, стосовно безпеки, стосовно якихось побоювань, там, питання фінансового характеру.
Учасників проєкту маєте на увазі. Ну, ми це підігрівають ще і знайомі з тієї сторони людей, які мають приїхати. От є ж там, куди ви їдете, та вас там щось чекає таке от зле, недобре. І, мабуть, це теж дає свої плоди, такі от негативні, можливо, і вселяє той страх.
Напевно, що так і є, але ми хочемо, щоб вони приїхали сюди, гарно провести разом час, а коли вони повернуться, щоб вони розказали тим, хто навколо них. Ця поїздка як аргумент, щоб вони сказали: ні, ми там були, ми їх бачили, нас прекрасно, вони не страшні, вони дружелюбні, вони дуже щедрі, добрі, відкриті, духовні, і ми хочемо бути разом.
Вони не страшні.
Це ідея проєкту.
Пані Юлія, а чи багато сімей українських, ну, зокрема на Рівненщині, погодились прийняти до себе гостей зі Сходу?
От це важливе питання, тому що воно дає розуміння того, що цей конфлікт, про який я говорю, він існує не тільки на Сході,
Він відкарбувався і в нас, і зараз багато людей сприймають неоднозначно і доволі так уже критично налаштовані, оскільки там воюють наші сини, чоловіки, батьки і дуже багато там і друзів, і родичів, так?
він існує на Заході. Так.
І, звичайно, приймати гостей зі Сходу, мабуть, що в декого є свої принципи переконання, і, мабуть, що не кожен погодився. Яка ситуація в цій темі?
Погодилося 6 сімей. Тобто на сьогоднішній день це 6 приймаючих родин. І участь беруть люди різного статку і різного статусу соціального, якщо можна так сказати. Це приклад громадської активності, коли успішні люди, депутати різних рівнів беруть участь в проєкті, вони Люди об'єднуються навколо спільних цінностей. І такими своїми діями вони говорять, ми успішні і ми маємо такі цінності. Ви чиніть так само, і ви так само будете успішні. Це важливий момент об'єднання і в нашому середовищі, в середовищі рівнян. В переважній більшості рівняни підтримали саму ідею. Я розумію, що не всі готові прийняти в себе вдома, не всі мають такі житлові умови. Хтось має якісь плани інші, але хтось готовий прийняти.
Для когось Великдень – це закрите сімейне свято, теж є нюанс.
Так, з приводу цього моменту, що закрите сімейне свято, ця тема, взагалі ідея проєкту – це можливість задуматися над дуже важливими питаннями. І що таке Великдень? Великдень – це свято Воскресіння Господнього. Коли Господь віддав своє життя заради людей, віддав. В мусульман є найбільше їхнє свято, коли Курбан-Байрам, коли мусульманин має 2/3 ягняти віддати своїм ближнім. Тобто це свято, коли ми маємо поділитися. Ця ідея поділитися, вона у нас існує в такому вигляді, що ми обмінюємося подарунками, ми відвідуємо похресників, ми даруємо там великодні якісь композиції, волочилини, це наші традиції. А ідея поділитися, вона трансформована в цьому проєкті. В цьому проєкті ми пропонуємо поділитися своїм часом, в якійсь мірі поступитися своїми звичками і відкрити.
Пані Юлія, ми вас обов'язково після цього проєкту запросимо ще раз в студію, щоб розказати вже постфактум, як це було. Тепер всім буде, я просто переконана, що всім буде цікаво, з якими емоціями і що повезуть на свою малу батьківщину наші гості.
Добре.
Чи вам не здається, що таких проєктів насправді треба більше? З одного боку, кількість сімей невелика, а з іншого, це принаймні, якщо от кожна організація і всі, хто можуть так посилити спілкування між Заходом і Сходом, це, певно, матиме свої результати.
Так, і тому от на ваше питання, скільки сімей приймає. Приймає всього 6 сімей, але це все одно великий результат. Тому що, якщо говорити про конкретних осіб, на сьогодні вже ми висвітлюємо в засобах масової інформації перебіг цього проєкту і дали інтерв'ю кілька осіб, які виступають приймаючими сім'ями. Як це відбувалося? Спочатку були побоювання. От Світлана Пікула, це волонтерка ДАР, волонтерської організації.
В тривалий час в неї були побоювання, вона вагалася запрошувати, не запрошувати до себе родину. Але коли вони познайомилися з тією родиною, яка до них приїздить, виявилося, що та родина, яка приїздить, також волонтери. І вони з обох боків настільки захоплені оцим збігом і можливістю спілкування.
Певно, що з цього може з'явитися ще не один проєкт, я так розумію, раз вони...
Вже є ідеї проєктів. Я можу вам вже розповісти, які ідеї стосовно освітянський напрямок. Школа мистецтв міста Слов'янськ, от вони озвучили таку проблему. Вони кажуть, ми українці, але 100% населення Слов'янська розмовляє російською, в школі викладають російську мову. Ми хочемо покращити свою українську. Як нам це зробити? Наші діти їздять по обміну в Штати, в Німеччину для того, щоб покращити рівень іноземної мови. Чому б нам такі проекти не організувати?
Звичайно.
Зокрема, між Слов'янськом і Рівнем. Вони хочуть на тривалий час, щоб місяць навчання діти повчилися в українських школах для того, щоб покращити свою українську. Це один вже напрямок, який продовження цього проекту. Ще одне продовження. До нас їдуть митці, керамісти. І вони попросили нас, щоб ми знайшли в їхньому напрямку, в їхній сфері людей, з якими вони могли би спільні проекти мати.
Чудово.
Ми їм знайшли таких людей.
Так, в нашому гуманітарному університеті, здається, ціла кафедра керамістів, так?
Так.
То чудово може їх прийняти.
І вже сьогодні виникли ідеї спільних заходів, виставок, якихось експозицій. Ще один напрямок – це по волонтерству. Якщо представники волонтерських організацій зі Сходу поспілкуються з нашими волонтерами, я впевнена, що ці активні люди продовжать своє спілкування і це буде плідна співпраця.
З іншого боку, маємо ситуацію, коли навіть журналісти і волонтери, дехто приїжджає зі Сходу і розповідають такі речі, ну, звичайно, не всюди, але з деяких районів, що нікого там за нас немає, і населення нас не підтримує, і, ну, дуже так негативу багато на Західну Україну, зокрема. Ось в даному випадку сім'ї ви якось їх там відбирали, чи як ви от саме їх визначили?
Зараз я відповім на ваше питання, але перед тим я хотіла сказати, от ми задаємося питаннями, так? А там нас не підтримують чи підтримують, ось ми отримали таку інформацію. Це нагода почути цих людей. Ось вони приїдуть, ми можемо взяти в них інтерв'ю і задати їм всі питання, які нас цікавлять. Яка частка населення підтримує, яка не підтримує, чому так на їхню думку, а що вони можуть зробити, а що ми можемо для цього зробити. Тобто це можливість обговорити.
Ще хотіла вас запитати, ви юрист?
А ваше питання я не відповіла.
Та ні, ви практично <laughs> не відповіли. Ви юрист, чи часто вам доводиться ваші знання застосовувати на практиці? Ось я знаю, що ви проводите і консультації юридичні, так, але частина є категорії населення, які не в змозі фінансово оплатити. Це стосується навіть тих людей, які ми називаємо їх переселенцями, які вони зі Сходу приїхали і проживають тут уже не в якості гостей, а в якості взагалі постійних уже жителів Рівненщини. Ось, чи часто до вас звертаються такі люди?
Ось коли ми почали звертатися до різних релігійних конфесій з тими питаннями Великодня зі сходу на захід, щоб посприяли знайти приймаючі сім'ї, до нас звертаються у відповідь з проханнями допомогти тим сім'ям переселенців, якими опікуються різні релігійні родини. Переселенці, звичайно, це тимчасово переселені особи, переміщені особи, це особлива категорія, де ми надаємо безоплатну допомогу не тільки в консультуванні і в складанні якихось процесуальних документів, зараз безпосередньо звертаються люди, допомагаємо. Коли ми тривалий час мали безкоштовні юридичні консультації, ми прийшли до висновку, що це неефективно, що потрібно розуміти, чому у людей виникають проблеми. Проблеми виникають через низьку юридичну обізнаність, і в цьому напрямку перспективно працювати. Треба стимулювати людей, виховувати в них правову культуру, відповідальність. Дуже часто люди
Тобто ми можемо говорити про відсутність у людей елементарної юридичної освіти як такої.
освіченості, так. Так. І от в цьому напрямку ми зараз працюємо. Поки що ми проводимо такі читальні по селах. Тобто ми приїжджаємо в село, ми маємо купу літератури, ми розповідаємо про безоплатну правову допомогу. Люди в селах цього не знають. Вони мають право на сьогоднішній день на безоплатну правову допомогу. Держава виділяє на це кошти, є спеціальні органи, які освоюють ці кошти, є певна система, яка працює для того, щоб надати людям, люди цього не знають. Як скористатися?
Мають право принаймні отримати фахову консультацію, так?
Фахових юристів, так, які здали іспити відповідні і внесені в реєстр осіб, які надають безплатно. Тобто ми даємо людям дуже велику кількість інформації, як не допустити порушення своїх прав, для того, щоб не йти до адвоката, не платити кошти і не мати перед собою проблему, яку треба вирішувати. Як її не допустити? Ми зараз на це звертаємо свою увагу.
Багато громадян думають, що якщо виникла проблема і треба консультація юриста, там, адвоката, інших представників, коштів немає, вони не йдуть тільки через те, що вони впевнені, що це ой, як дорого, грошей немає, і люди реально намагаються самотужки щось там вирішити. Відповідно, не маючи освіти в правовому полі, це закінчується зовсім з іншими результатами, ніж на які би мала право людина.
Ось таким чином, от людям, які хочуть звернутися або які хочуть вас знайти, що б ви їм порадили, у нас лишається кілька хвилин ефіру, можливо, у вас є якісь там побажання, рекомендації для рівнян і гостей нашого міста.
Да. Дякую за таку можливість. Я хочу запросити рівнян взяти участь в проєкті «Великдень зі сходу на захід» і долучитися не лише як в якості приймаючої родини, в якості мецената, а долучитися таким чином, щоб люди задумалися над самою ідеєю проєкту. Цей проєкт, він спрямований на сприяння миру. Ми маємо дуже багато волонтерських організацій, які допомагають армії. Але коли ми думаємо про мир, то мир – це щось таке, що має прийти до нас ззовні. Тобто хтось має забезпечити нам мир. І ми не задумуємося над нашою участю в цьому процесі, оскільки ми теж можемо багато зробити для того, щоб в нашій країні настав мир. І, зокрема, цей проєкт – це проєкт, спрямований на допомогу миру.
Дякую за такі чудові слова, за такі гарні проекти. І я думаю, що їх буде більше, і бажаючих буде більше. Врешті-решт, те, що несе в собі мир і добро, має гарне наслідування, і будемо вірити, що воно буде мати позитивні тенденції до свого розвитку. З вами на короткий час прощаємось, бо я думаю, що ми ще зустрінемось невдовзі в цій же студії. Глядачам нагадаю, що нашим гостем сьогодні була Юлія Щербяк, голова громадської організації «Лекс-Форум». І я ваша ведуча Наталя Демидюк. Побачимось на телеканалі «Ритм». На все добре.